Друзі, всіх вітаю! З вами Борода. Сьогодні у нас бій на Т сто десять Е три. Американська ПТшка, яка дуже славиться своєю бронею і своєю пушкою. Бій е, мого клану, який хлопець е, з ніком Гелендваген відіграв на Хіммельсдорфі. Е, давайте подивимося його разом. Бій дуже крутий, чому й показую його вам. Грає він на крутій оборудці, це улучшений вентилятор, улучшений досилач і улучшена турбіна. Обичні плюс голдові снаряди, плюс Кока-Кола. Ха, бачимо, підсвічує раннього бортом на Е третьому зі свого респу. Е, я так розумію, що командир йому зразу сказав їхати направо, потім поміняв позицію їхати вже на банан. Тому давайте дивитися, що в цьому буде бою происходити разом. Тому що я його теж цей бій не бачив. Будемо дивитися його з вами. Так, медленно, но уверенно, є третій. Чим чекує до позиції. тридцять кілометрів на годину. Для Е третього це і то багато, тому що є турбінка. Засвічуємо двох ВКшок. Під'їжджаємо від рубки, тому що це наша сильна сторона. Зводимося. І не пробиваємо ВКшку. Нічого страшного. В нас КД чотирнадцять секунд, тому ми зарядимося швидше, ніж ВКшка. Друге сведіння і вистріл в маску орудія. ВКшка там дуже любе получати, тому що в ВК сімдесят два нуль один К там дуже слабе місце. Закінчується перезарядка, третій вистріл і знову вистріл в молоко. Да, не везе трошечки тут Гелендвагену, ну нічого, я думаю, якщо цей відос попав в мої руки, то тут є на що подивитись. Четвертий вистріл, знову мимо, ну і получаємо на сімсот п'ятдесят з кумисом. Я так розумію, що нас пробили в командирку. Да, в командирці в нас є дирка. Ну нічого, ми не будемо розстраюватись, тому що ми на Е третьому. Зводочка і Е третій получає борт на сімсот вісімдесят урона. Да, нормально. Косар шістсот. З двох вистрілів. Чому би? І не сказати, що це не гарно. Це дуже гарно. І дві двісті п'ятдесят натанкованої шкоди.
Двигаємось далі. Команда наша продвигається по Ж Д, ми це бачимо. А зараз прикрий промах знову. Не везе трошечки Гелендвагену, ну нічого. Я думаю, хлопець не розстрається, тому що він завжди грає на позитиві і завжди старається. Вистріл і В К сімдесят два все-таки уходить в ангар. Дуже класно. дві тисячі урона. Граємо далі. Бачимо, що наші пацанчики вже долетіли через Ж Д на їхню базу, починається захват, а команда супротивника дуже швидко продавила гору. І тут летить дідушка сьомий, потрібно йому давати пездюль, а пездюль ми дати йому не можемо, тому що він їде дуже швидко. У нас КД не встигає зарядитися швидше, ніж він продавлює позицію. Бачимо, ранній залітає на нашу ВКшку, починає її крутити. Ми це бачимо, але не встигаємо стріляти. І попадаємо, шикарний вистріл, шикарний, шикарний вистріл в макушечку. Бачили в макушечку ранньому? А ранній скотиняка забрав нашого польового командира Пашу. Ну нічого, будемо дамарити сімерочку, як їм дали раніше. Даємо сімерочки тичечку, у нас вже три тисячі шістсот демеджа, дві тисячі сімсот натанкованої шкоди. Ще й таранчиком сюди його зажимаємо. Дає наш союзник теж тичку і добираємо діда. Отлично. Отлично. Наші почти забирають базу. Залишається чотирнадцять секунд до кінця захвата. У нас чотири тисячі триста демеджа. Їдемо далі. В спині бачимо сімерочку, ну, я так розумію, що є команда давити вперед, тому сімерочку ми залишаємо поза оглядом. Тут поляк. Ну, ми його ігноримо чомусь, не розумію. І заїжджаємо, даємо є третьому. Чому зараз була проігнорена? Я не розумію, чому проігнорили поляка. Поляка потрібно було дамажити. Невеличка ошибочка, ну нічого. Ми зараз це все виправимо. І поляк в ангарі. Нічого страшного. Я ж говорю, все добре. чотири фрага, п'ять п'ятсот урона, дві тисячі сімсот натанкованого. Бачимо поляка, який до нас стоїть філеєчкою. Сводимося. На сімсот двадцять два. Шикарно. І ця ж сімерка, яка осталася в нас в спині, приїхала сюди. Блін, яка ж невезуха. одинадцять тринадцять наші на базі. Дуже, дуже, дуже сильно злилися. Як ми там посливались на маусах, я не розумію. сімсот сімдесят сім шкоди задаємо сімерки. У нас сім тисяч демеджа. Це в вилазках, друзі, такий великий дамаг наносимо. Ну і я так розумію, що зараз не встигаємо зарядитися. Да, добирає нас сімерка, залишається один союзник у нас в живих, є третій.
Да, це була Ксюша, як потім оказалося, но не получилося витащити цю катку. Машину Гелендвагена знищено. Тому рахунок одинадцять п'ятнадцять на користь супротивника. Но ми не дивимося цей бій, що тут нема перемоги, чи тут є перемога. Ми дивимося цей бій, тому що цей бій зіграний на Е три, на Хіммельсдорфі, от топового гравця нашого клану Гелендвагена, який дає сім тисяч шістдесят один шкоди, танкує дві тисячі сімсот сорок дамага, дає чотири фрага. Він круто грає. В нього тут було трошечки ошибочок. Ну, я рахую так, що ошибочки, вони є у кожного. Ну, хлопець старався, хлопець дамажив. Тому я вас закликаю подивитись цей відос, прокоментувати його, поставити під ним лайкос і не забути підписатись на канал Бороди. І нажати дзвіночок. Друзі, всім дякую за перегляд. Всі красунчики, хто подивиться відос. Всім пока-пока. З вами був ваш Борода.